Привіт, дорогенькі! Відповідаю зараз на питання, як можна працювати лікарем в Польщі, лікарю з України. Можна. І є таке зараз е, умова, значить, варункове право виконання заводу лікаря. Воно видається на п'ять років, тобто не певне, не повне, а варункове. Але працювати лікарем можна, тільки, скажімо так, щоб хтось там ще був. Ну, там є певні обмеження, ви почитаєте. От. Для цього треба знати польську мову і треба скласти певний список документів. Тобто написати в Міністерство охорони здоров'я Польщі, там вони все напишуть, написати туди, все там потлумачити, туди-сюди. А далі вже друга, після дозволу міністерства, другий дозвіл – це право виконання заводу лікаря, яке видається і в ізбі лікарської вже конкретного міста. Ну і можна працювати. Отак.